Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні п'ятниця, 21 березня. У нас з вами по п'ятницях традиційно «Київ культурний» або «Київ мистецький». Кожен з нас може знайти в бібліотеці спокій духу, втіху в печалі, етичне оновлення і щастя. Важливо лише оволодіти тим дорогоцінним ключем, який відкриває таємничі двері цієї скарбниці. За допомогою книги всяка грамотна людина має право і можливість входу в царство розуму. Бібліотеки – це магазини людських фантазій. Про один з таких магазинів скарбів продовжимо говорити за мить. Галина Конашко, директор міської спеціалізованої молодіжної бібліотеки «Молода гвардія». Сьогодні у нас в студії 223 09 71. Ми чекаємо на ваші запитання, будемо говорити і про бібліотеки, про соціальне призначення саме бібліотек. І дуже прошу, телефонуйте і звертаю вашу увагу, що і в цьому блоці під час нашої розмови з нашою гостею буде з'являтися важлива інформація, координати, інтернет-адреса, де можна все почитати про бібліотеку «Молода гвардія». А сайт, до речі, працює досить потужно, на цьому наголошую, велика кількість інформації, інформація постійно оновлюється. Тому, будь ласка, дивіться, спостерігайте за інформацією, що з'являється на ваших екранах. Продовжимо говорити. Галина Борисівна, рада вас вітати. Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Це правда, сайт працює досить потужно. Всю інформацію, яка оновлюється, можна знайти і не обов'язково, скажімо так, окремо шукати. Працює, можна подивитися, і так досить активно працюєте. Досить активно. Я навіть хочу вас запитати, я пам'ятаю за своїх часів, коли я вчилася ще в школі, потім в інституті, слухайте, ну для мене за радість було в суботу, зараз хтось каже заучка, ні, насправді це факт, мені було навіть за щастя сходити в бібліотеку, стільки інформації можна було знайти, велика кількість. А зараз вже все-таки ми переключилися більше, і діти якось переключилися на інтернет. Скажіть, у бібліотеки поток дійсно є багато, велика кількість молоді, яка приходить для того, щоб понуритися в той магазин скарбів. Це, знаєте, такі цитати великих людей, але красиві насправді. Магазин скарбів, магазин фантазій. Ходять діти до бібліотеки і молодь?
Ходять і дуже активно ходять, тому що <clears throat> діти, які хочуть одержати якісну освіту, вони не можуть одержувати знання лише з інтернету і лише сидячи вдома.
Так.
Тому що бібліотека сьогодні, от навіть в ці складні, непрості такі буремні часи, які ми переживаємо зараз, бібліотеки наші продовжують виконувати свою місію, забезпечувати рівний доступ до суспільно значущої інформації. Тому що бібліотека зараз – це більше, ніж книги. Тут дуже багато всього можна знайти для себе. І от молодь, яка вчиться, молодь, яка <clears throat> шукає собі своє місце в житті, яка <clears throat> будує свою кар'єру, вони все, що їм потрібно для цього, можуть знайти в нашій бібліотеці сьогодні.
Повністю, так? Я хочу одразу поговорити про кілька важливих речей. У вас нещодавно на сайті, можливо, я помиляюся, але я раніше не бачила, з'явилася інформація, знаєте, так, і відеоматеріал, що ти маєш знати про сучасну бібліотеку. Там 10 пунктів таких важливих. От скажіть, що має знати сучасна молода людина про сучасну бібліотеку для того, щоб принаймні в неї виникло бажання, щоб вона прийшла до бібліотеки?
Ну так, ми такий малесенький ролик створили, він триває одну хвилинку.
Одну хвилину, так.
І там 10 пунктів, за якими можна, <clears throat> ну, зрозуміти, чи потрібна тобі бібліотека, чи не потрібна.
Угу. Угу.
Ну, перше, те, що бібліотека дуже добре знає запити інформаційні молоді.
Ага, так.
Ми весь час спілкуємося, робимо опитування, ми анкетування робимо, якесь дослідження, аналізуємо те, що люди вже взяли додому читати або що опрацьовують в читальній залі. І у нас, відповідно до цього, комплектуються книжкові фонди. Тобто на кожний запит можна одержати чудову, конкретну, повну і навіть, і хочу сказати, актуальну відповідь.
Угу.
І книга, я і тоді казала, коли я наступного разу була, що книга – це дійсно джерело надійної інформації. Тобто є автор, є редакційна колегія, є якась анотація якогось досвідченого фахівця, або є, ну, я кажу про наукові підручники, така інформація, яка має бути для навчання використана. Проте <clears throat> ми дуже зручно розташовані. Значить, ми знаходимося між метро «Університет» і метро «Вокзальна». До нас можна пішки 7 хвилин, і ми вже можемо вас бачити і з радістю привітати вас в нашій бібліотеці.
От хитро так, от хороший пункт.
Ми так дуже чудово влаштувалися.
Територіальне розташування впливає, я розумію.
А якщо ви вийдете з університету, то по ботанічному саду з приємністю спускаєтеся донизу, а ми вже тут і чекаємо. Ну, третє, у нас всі нові сучасні технології є в бібліотеці.
Угу.
Ну, да.
Повністю оснащення інтернетом, комп'ютерне оснащення, так?
<clears throat> Може, воно вже потребує іноді ще оновлення, бо ми не встигаємо, як і вся країна, не встигає за тим розвитком шаленим інформаційних технологій.
Оновлення. Угу.
Проте ми намагаємося і самі дуже добре розвиватися, тому що ми вчимося, у нас є свої такі джерела підвищення кваліфікації, весь час колектив навчається, розвивається і опановує щось нове кожного разу. От. Потім я хочу сказати, що користуватися книгами, навіть ті, хто любить почитати, навіть ті, хто вже закачав собі там в книжечки, в електронну читанку свою, електронних книг закачав повно, все рівно така книга, як художня книга, Вона дуже добре читається і вона більше, ніж просто текст. Тому що ти, коли тримаєш книжку, ну ви знаєте, яка це насолода.
Я взагалі не ні, я взагалі не можу читати електронні книжки, навіть на секунду, тому я тут з вами не те, що погоджуюся.
Ви знаєте, ми зараз таку в свою місію включили ще залучати до читання, до продуктивного читання. Тобто людина, яка читає, у неї включається, як би мовити, зараз ми бігаємо на ці фільми 3D-ефект, і як це добре, коли воно все. Наша голова, наш мозок – це вже такий інструмент 3D, що коли ти читаєш художню літературу, ти собі уявляєш все.
Та, в когось 3D, в когось 5D.
Да, можна і навіть розгорнути ще далі.
<laughs> Я так розумію. В когось взагалі там вже так.
Да. От, художня література у нас просто в чудовому стані, да, і сучасна.
Класно, є все, так? А є якісь оригінали, ну, той же Шекспір англійською, є такі варіанти?
Ні, ну це у нас публічна молодіжна бібліотека, у нас раритетів нема. Проте тексти всі в гарних виданнях, дуже чудові є тексти.
Що ви нам принесли? Хочу, щоб ми встигли показати.
Я хотіла сказати, що, от, до речі, до фонду, да, оце я вам хотіла показати бібліографічні наші надбання.
Особливо ці буклетики такі гарні. Так. Давайте, давайте.
<laughs> Тут зібрана інформація з всіх джерел, які ми могли знайти, друковані, періодичні видання, інтернет-видання.
Так. Угу.
І тут є посилання, і все так зібрано, що можна зробити повний аналіз стану ситуації за темами, які ми піднімаємо.
Угу.
Це і освіта, і кар'єра, що сьогодні?
Ну, тут соціальний правовий захист. Ви як під нашу програму, під громадську приймальню.
Соціальний, правовий захист, да.
Перший блок, соціальний та правовий захист, так?
Угу.
Як варіант.
Так.
Зараз ми це покажемо дуже красиво.
Так.
А ви розказуєте далі, я буду показувати.
От, я хотіла сказати, що, до речі, до нашого книжкового фонду. От я тут взяла декілька цифр, хочу привести.
Бачите.
От, щоб ні у кого не було якогось там враження, що у нас якісь там перекоси в комплектуванні книжкового фонду. Дивіться.
А що є таке, хтось говорить ще?
Ну,
Так? А це наш другий блок. <laughs> Охорона здоров'я.
колись ми дуже переживали, що у нас скільки якими мовами література. От і що у нас вийшло?
Ага.
Фонди наші складають 34% українською мовою, 58% російською мовою. Книжки, підручники, енциклопедії, а іноземні мови 8%. А що читають люди? Що вони мають, яку надають, який інтерес у них є в тому, що вони читають?
Угу.
Дивіться, з того прочитаного, що вони прочитали, вони прочитали 263 тисячі книжок за рік.
За рік? Ого.
15 тисяч людей прочитало за рік 263 тисячі документів. Так от з них 47 українською мовою, 51% російською і 2% іноземними мовами люди читають. От. Це включаючи і художню літературу, і все. Тобто от така структура. Нема у нас ніяких проблем з російською мовою, з українською. Ви навіть бачите, що в структурі фонду дуже багато російських книг і письменників.
Так, зараз я показую якраз До 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка ви також не залишилися осторонь.
Да.
Щось відбувалося у вас, так?
Обов'язково. Да. У нас, ну, ми
Розкажіть. Я знаю, що у вас була відеопрезентація книги, так? Один з таких.
відеопрезентація книги. Потім у нас наші користувачі запропонували нам зробити такий ролик, ми зараз його вже монтуємо. Вони читали вірші в нашій бібліотеці. Потім у нас ще була дуже цікава зустріч з молоддю, це старшокласники були, вікторина, чи знаєш ти, як ти знаєш Шевченка. Це взагалі діти були в захваті. І, до речі, ми їх там трошки стимулювали, даруночки їм дарували. І вони виявилося, що вони дуже добре вже знають, школа дуже їх підготувала, але деякі моменти вони дізналися лише в бібліотеці.
В бібліотеці.
Так,
А ви якісь таємниці там відкривали щодо Шевченка?
да. У нас є фільми про долю різних письменників, і коли ми показали фільм, який призначений для такої аудиторії, то вони зацікавлені дуже були. Ну і у нас книжкова виставка, у нас чудові нові книги. Ми одержали за програмою «Українська книга», ми одержали декілька таких раритетних книжок, що тепер ми навіть хочемо зробити презентації кожної книги з них, тому що вони достойні дуже, видані дуже цікаво.
Хто може бути, от наостанок, у нас 2 хвилини, хочу вам їх повністю віддати.
Угу.
Хто може бути користувачем вашої бібліотеки? Молода гвардія, ну, ми розуміємо, молода гвардія, молодь.
Ну, молодь.
Молодь, так?
Да, як ми носимо такий статус молодіжної бібліотеки, то молодь – це наша найулюбленіша, ну, головна аудиторія, тому що ми її дуже добре знаємо. Проте ми любимо всіх користувачів, всіх-всіх-всіх. Кияни вони, не кияни. Йшли і зайшли в бібліотеку, ми вже їх зустрічаємо тут. Люди є.
Є такі, що йшли, йшли і зайшли? Є, так?
Вони навіть не уявляли, у нас так написано було: інформаційно, молодіжний бібліотечно-інформаційний центр. І люди іноді не зрозуміли, що це вже сучасна бібліотека. І ми дивимося, людина шукає бібліотеку, каже, а де ж тут бібліотека? Ми вийшли, запросили, каже, оце бібліотека сучасна. Ну, зрозуміло, що треба ще написати слово бібліотека, а потім ми зробили ще й надпис бібліотека.
Ну, бачите, якщо вас хтось запитує, як пройти в бібліотеку, це не жарт, який ми вважаємо насправді.
Так.
Вже давно люди, можливо, дійсно йдуть до бібліотеки, а ви одразу думаєте, дівчата думають, що з ними хлопці хочуть познайомитися, або навпаки, так, створюється.
Ну, ви знаєте, наша інформація є ще на ескалаторах, на лайтбоксах.
Угу.
Там ще наша рекламка, да, ще можна побачити.
Можна побачити, так?
У нас до того, що дуже, дуже зручний графік роботи. Ми працюємо і суботу, і неділю, в п'ятницю ми вихідні. Ну, колись треба було, ми плануємо навіть і подовжити свою роботу.
Ну, і трошки відпочити, так.
Якщо будуть такі запити, то ми можемо ще на годину подовжити. Зараз ми до 7 години, ще Ну, в будні дні. От, а ще може і так, що можна буде і подовжити. Ну і що головне, у нас дуже багато нових послуг. Я хотіла сказати.
Все, ми завершуємо. На превеликий жаль, не можемо. У нас кілька секунд, у нас вже новини йдуть. І дійсно, я вам дуже дякую.
Угу. Я про англійську хотіла сказати, що у нас англійську можна було вивчати.
Ми вам дякую. На інтернет-адресі можна побачити про англійську.
Угу.
Дивіться, шановні глядачі, хто зацікавився. Вам нагадаю, що у третьому блоці сьогодні була Галина Конашко, директор міської спеціалізованої молодіжної бібліотеки «Молода гвардія». Отже, на сьогодні все. Хотіла сказати, що побачимося в понеділок. Насправді побачимося ще сьогодні о 19:25 у програмі «Столиця». Тому залишайтеся на телеканалі «Київ». Ми консультуємо, ви ж робите правильний вибір. Нехай щастить.